Вседержителю, Слово Отче, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай слугу Твого, а завжди мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не допусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отче, Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, світлом, яке ніколи не померкне, Духом Твоїм святим, що ним святив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному слузі Твоєму, спасіння Твоє на ложі моєму. Просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою охорони Твоїм смиренням, і в слушний час підніми мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти є препрославлений з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.